Харків цієї ночі знову був під обстрілом окупантів. Влучило в район щільної забудови. Пошкоджено п'ятиповерхівку. Після влучання у будинку спалахнула пожежа. Внаслідок російської атаки загинуло п'ятеро людей, постраждалих 25. Серед них медпрацівник і поліцейська, які прибули на місце вибуху. За словами міської ради, під завалами досі можуть залишатися люди.
На зв'язку з нашою студією Іван Сокол, директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації. Пане Сокол, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. На якому етапі нині роботи з ліквідації наслідків цього російського удару і що відомо про долю тих, хто перебуває у лікарнях?
Взагалі, якщо казати про сьогоднішню ніч, то можна зазначити, що близько 23:50 відбулося ворожі ракетні обстріли в кількох локацій міста Харкова. Це було попередньо ракети С-300. Зруйнован п'ятиповерховий житловий будинок, частково зруйнован з третього по п'ятий поверхи. В результаті обстрілу виникла пожежа. На даний момент відомо про 4 людини загиблі. Це жінка близько 80 років, двоє чоловіків 60 років. Також дані цих людей на даний момент ще встановлюються. Постраждали загалом від вибухів це не менше 25 осіб, госпіталізовані 8 людей, серед яких двоє людей у важкому стані. Також до лікарні направлені дівчинка 12 років та хлопець 11 років. Обидва стан у середньому стані. На жаль, маємо констатувати той факт, що ворог знову застосував тактику подвійних ударів внаслідок повторного обстрілу, який відбувся близько 00:15 хвилин на першу, пошкоджений пожежний автомобіль та авто швидкої. Також внаслідок влучання ракети в землю на території цивільного підприємства швейного цеху загинув чоловік 1959 року народження. Ще одне влучання відбулося в адміністративну будівлю. На даний момент розбір завалів ще тривають, під завалами можуть знаходитися люди. Взагалі пошкоджено понад 30 будинків у Новобаварському районі. Зокрема, вибиті шибки, пошкоджені фасади, повибивані двері. На Харківському напрямку, якщо взагалі брати за ситуацію за добу, то було ракетних та обстрілів кабів авіаударами, то не менше ніж 80 застосувань кабів та ракетних обстрілів. Якщо казати про зіткнення, то саме на Харківському напрямку Збройні сили України відбили два зіткнення, дві атаки ворога. На Куп'янському напрямку відбили 9 атак ворога за минулу добу. І констатуємо той факт, що жодної позиції не втрачено і наші Збройні сили дають гідну відсіч ворогові.
Пане Сокол, ви сказали, що рятувальники ще працюють над розбором завалів. А які їхні прогнози? За скільки часу їм вдасться все розібрати і таки дізнатися, чи є там люди, якщо є, то врятувати?
Державна служба надзвичайної ситуації разом з комунальними службами міста на даний момент працюють в посиленому режимі над розбором завалів. І прогнози, що сьогодні маємо все це розібрати і вже встановити всю кількість людей, яка на даний момент загинула та потерпіла.
А на яку допомогу від місцевої влади можуть розраховувати жителі будинків, які отримали якісь руйнування внаслідок от цього удару, і, зокрема, жителі зруйнованого будинку?
На місці працюють відповідні комісії, відповідні спеціальні служби соціального, в тому числі соціального захисту. На місце події також виїжджало керівництво міста та області. І на даний момент вже з всіма людьми, які внаслідок збройного ворожого обстрілу отримали, були потерпілі, проводиться робота, отримується гуманітарна допомога, надається, звісно, житло для того, щоб люди мали можливість проживати в місті Харкові. Також надається з боку міжнародних організацій, надається фінансова допомога і допомога взагалі, яку потребують мешканці зазначених будинків. Вони звертаються і зазначені запити обробляються і соціальними службами відповідно міста та області, і міжнародними та локальними гуманітарними організаціями.
А на що можуть розраховувати люди, житло яких було зруйноване внаслідок цього удару?
Ну, перше ж, на що вони можуть розраховувати, це те, що їм буде надано прихисток і можливість подальшого проживання, і в подальшому з використанням вже державних програм та місцевих програм можуть розраховувати на відновлення житла, якщо по будинку буде проведена експертиза і він буде підлягати відновленню, або на заміщення зазначеного житла, замінене.
Пане Соколе, із низки населених пунктів Харківщини раніше була оголошена евакуація. Скільки людей на сьогодні вже вдалося евакуювати? Скільки дітей?
На даний момент ми кажемо про цифру більше ніж 11 тисяч. Це евакуація з 10 числа, яка проводиться в масовому режимі. Це Липецький напрямок, Липецька територіальна громада та Вовчанська територіальна громада. Люди евакуюються в загальному процесі, який відпрацьовано було завчасно. До цього процесу долучені і державні служби, і відповідно органи державної влади, місцевої влади, Державна служба надзвичайної ситуації, Національної поліції. І всі ці дії відбуваються також в чіткій координації з волонтерами, яких на даний момент які підставили плече допомоги, і завдяки їм здійснюється евакуація із гарячих точок і волонтерів і Національної поліції.
здійснюється з гарячих точок і ще продовжують вивозити людей. Працюємо в чіткій співпраці зі Збройними силами України, які також надають допомогу в евакуації. Це саме в лінії зіткнення, розмежування, вивозять людей до більш небезпечних ділянок, де їх забирають Національна поліція та волонтери. Всі люди, які евакуюються з Липецького та Вовчанського напрямку, мають можливість отримати допомогу. Допомога від міжнародних організацій, це фінансова допомога, і на пункті реєстрації також надається різноманітна допомога від гуманітарної допомоги, допомога гігієнічними наборами, психологічна, юридична допомога. І, звісно, ті люди, які, на жаль, втратили житло і не мають куди поїхати та розселитися, то державними органами обласної влади за вказівкою начальника обласної військової адміністрації вишукуються місця та надається прихисток для людей, які втратили житло та яким нікуди поїхати.
Дякую вам за інформацію. Іван Сокол, директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку. Я нагадаю, що напередодні ввечері росіяни завдали чергового удару по місту і влучили боєприпасами по житловому будинку, внаслідок чого цей будинок був зруйнований з 5 по 3 поверхи. І станом на цю мить відомо, що загинули п'ятеро людей, ще понад два десятки людей перебувають у лікарнях, частина із них у тяжкому стані. І хочеться висловити співчуття сім'ям загиблих і всім людям, які постраждали внаслідок цього жахливого чергового терористичного акту, скоєного росіянами, акту, за який ми обов'язково помстимося.